Житловий комплекс Гайд Парк від Ріел. Велнес резиденція. Встигніть обрати найкраще планування.
Наш президент заявив про виконання досягнутих домовленостей із Німеччиною. Йдеться про ЗРК «Петріот». Ну, про технічну частину, я думаю, більше доцільно буде з військовим експертом поговорити, що саме. Але сам факт, якщо я не помиляюсь, там дві системи було. Ну, навіть якщо одна, в будь-якому разі це хороша новина, все ще недостатньо, але все-таки хороша новина. Якщо рухатися далі за цією думкою, то очевидно, вуха стирчать не з Німеччини, а зі Сполучених Штатів, напевно. Але Сполучені Штати домагаються, щоб Росія сіла за стіл перемовин, але цього не відбувається. Росіяни не хочуть. Можливо, саме тому ми саме зараз отримали «Петріот» від Німеччини.
Я не думаю, що саме тому це відбулося. Навпаки, це якраз є свідченням планомірної оборонної коаліційної роботи довкола України, бо були певні терміни постачання. Якраз коли мова йде про два комплекси «Петріот» з Німеччини, то ми їх якраз і мали десь кінець там жовтня, початок листопада. Це і озвучувалось, по суті, раніше. Так само, як, наприклад, восени, нібито ми вже отримали, чи вже на підході третій САМПТІ італійсько-французький, який теж є важливим озброєнням для збиття безпосередньо російської балістики. А що стосується саме небажання росіян сідати за стіл перемовин, я тут більше трактую сигнали, які йдуть знову ж таки довкола теми томагавків. Ми бачимо, коли закидається інформація, що і Пентагон вже нібито не проти, що і передача томагавків жодним чином не вплине на обороноздатність самих Сполучених Штатів. Хоча, звичайно, ця інформація була передана Трампу ще до зустрічі із президентом Зеленським у Вашингтоні. Ну, тим не менш, те, що це відомо зараз, це теж можна розцінювати як сигнал. Ну і плюс, звичайно, коли продовжуються безпосередні атаки на нашу енергетику, критичну інфраструктуру, то чим більше буде можливостей збивати російську балістику, то, звичайно, тим краще. І ми тут бачимо, по суті, дійсно виконання попередніх обіцянок і Німеччини, ну і дійсно і Сполучених Штатів, тому що ми пам'ятаємо, Німеччина отримує за ті комплекси, які передані безпосередньо Україні, а замовлено нові комплекси у американського виробника, і, відповідно, цей момент буде надолужено тільки в більш такій довготривалій перспективі. Тому Німеччина тут дійсно зіграла як один із ключових партнерів нашої держави. До речі, я нагадаю, що лише в цьому році Підтримка збільшена з 4 мільярдів євро з боку офіційного Берліна до 9 мільярдів євро. Це якраз теж є показником того, що, ну, принаймні, є розуміння зміщення цього балансу саме на Європу з точки зору ключового партнера України.
Президент Ірану пообіцяв відновити в країні ядерні об'єкти. Пезешкіан заявив, що метою програми не є створення ядерної зброї. Ну, звісно, всі йому повірили в цей самий момент, і ми в тому числі. Але давайте спробуємо зрозуміти, що відбувається, бо не так давно там між Трампом і Іраном відбувалися певні сутички. В якому стані зараз виглядає от саме їхня ситуація?
Ну, насправді, Іран раніше заявляв, що взагалі великої шкоди атака ізраїльтян і Сполучених Штатів не нанесла.
Так.
Тому, коли зараз Пезешкіан каже, що будуть відновлювати, ну, очевидно, що мова йде все ж таки про більшу активність для якраз ремонтних певних операцій, які здійснювалися на цих об'єктах, те, що і так можна зафіксувати безпосередньо з супутникових даних. Тому це більше, я б сказав, таке нашарування політико-дипломатичне для того, щоб все ж таки підкріпити позицію вже реальні роботи, які і так здійснюються. Тобто ми можемо говорити, що, по суті, літня військова кампанія проти Ірану з метою саме знищення їх ядерного потенціалу, ну, по факту вона їх відкинула на декілька місяців назад. Тобто те, про що тоді говорили профільні експерти, і, до речі, якщо не помиляюся, навіть десь у Трампа це потім проскакувало вже в наступних коментарях, коли віддалилася подія безпосередньо американської операції. Ну, тим не менш, це якраз і показує, що для системної боротьби з загрозою потрібно застосовувати різні виміри, і виключно однією-двома атаками, і навіть 13-денною війною, де кожна із сторін, що якщо Ізраїль, що Іран оголосили себе переможцями, ну, це точно не призводить до системних карколомних змін. І це має бути певним уроком сьогодні для різних геополітичних акторів. Ну, але з іншої точки зору, це і демонстрація того, що є, очевидно, певні сірі кардинали, і попри те, що під час різних масових заходів у Китаї та Північній Кореї нам демонстрували тріаду, нову вісь зла, відповідно, це Китай, Російська Федерація і КНДР, але очевидно, що Іран все рівно з ними в союзницьких і партнерських відносинах, і за підтримки саме Китаю, і не лише, я думаю, що там і російські експерти, що стосується ядерки, безпосередньо долучалися до якнайшвидшого відновлення втраченого потенціалу. Плюс ми ж пам'ятаємо, що і під час самої літньої цієї війни були факти супутника зафіксовані вивезення необхідної апаратури, цих центрифуг. Тобто, в принципі, Іран і тоді вже готувався якомога краще захиститись від військових дій Ізраїлю та Сполучених Штатів.
Пєсков каже, що зустріч Путіна і Трампа зараз не потрібна. Не потрібна чому? Тому що вони намагаються захопити Покровськ і очікують, коли він впаде.
Ну, очевидно, що вони бажають отримати кращі вхідні позиції до перемовин, і зараз такі позиції не настали, як вважають росіяни. Плюс, все ж таки, вони намагаються показати, що не настільки вони зацікавлені безпосередньо в комунікації з Трампом по українському питанню. Тобто це теж намагання грати м'язами, і нічого нового тут немає. Тобто, по суті, це така дзеркальна відповідь на низку інформації, що саме позиція Російської Федерації де-факто зірвала зустріч Трампа і Путіна у Будапешті після надсилання якраз непублічного такого комюніке чи то меморандуму, де знову ж таки були викладені всі ультимативні вимоги Кремля. І американці просто зрозуміли, немає сенсу все ж таки в такій зустрічі на рівні, відповідно, президента Сполучених Штатів і російського диктатора. Хоча, знову ж таки, американці самі не відмовляються від зустрічі, і це фіксував у своїх заявах той же держсекретар Марко Рубіо та інші топ-посадовці. Просто мова йде про небажання змінювати позиції. Тобто, якщо росіяни зараз напрацьовують собі кращий вхідний квиток на ці перемовини, а американці хочуть бачити зміну позиції самої Російської Федерації, яка з ультимативної форми все ж таки перейде в форму договороздатності для того, щоб все ж таки виходити на якнайшвидше рішення по завершенню війни.
Угу. Просто як ще трактувати слова Трампа, який казав, що ми згодні, що сторони загрузли в бойових діях, іноді потрібно дати їм можливість повоювати. Але він потім сказав, що з Сі Цзіньпінем вони будуть домагатися допомоги, результату в питанні України і так далі, тому подібне. Дати повоювати кому і навіщо? От питання. Ну, от це ж точно не йдеться про Україну, тому що на порядку денному немає якихось там суперсерйозних контратакуючих якихось там, я не знаю, маневрів. Йде мова про Росію, яка систематично відтяпує по шматочкам нашу територію і, знову ж таки, платить за це дуже велику ціну.
Ну тут я думаю, що може бути два погляди на слова Трампа. З однієї сторони, звичайно, те, що ви сказали, з іншої, що сама Російська Федерація зрозуміє безперспективність подальших військових рухів. Тобто, в принципі, якщо акумулювати заяви американської сторони, то я більше схиляюся саме до другого трактування, оскільки ми неодноразово останнім часом чули від Дональда Трампа, що і російська економіка вкрай поганому стані, і результати, військові результати Путіна жалюгідні, що він і близько не може досягнути того, чого прагнув. І ця підколка, знаєте, коли навіть Трамп постійно каже, що там за декілька днів мало це все завершитися там за тиждень, а триває вже там майже 4 роки. Ну, з однієї сторони, нам якось дивно це чути, таке враження, що десь Трамп каже, що треба було давно це завершувати, ну, нібито якимось результатом для Путіна. Ну, але тим не менш, це, по суті, така гра в хорошого поліцейського, де Трамп каже, ну, друже, давай припиняй вже, давай припиняй, відповідно, ну, по суті, звертається таким чином до російського диктатора Путіна. Але все ж таки, це більше публічна частина політики. Зрозуміло, що кулуарно намагаються якось активізовувати подальший трек. Я, до речі, не здивуюся, що коли ми побачили завал Будапешту всієї цієї теми довкола Орбана, то зверніть увагу, так само динамічно винирнула тема, знову ж таки, Туреччини, організації четвертого, відповідно, четвертої стадії якраз перемовин і етапу. І це ж якраз і говорить про те, що все рівно сторони, ну, намагаються хоч десь знайти точки дотику, хоча в прикладній частині, але все рівно ми не доходимо до головного, до зустрічі високого рівня, відповідно, чи двосторонньої, чи тристоронньої, безпосередньо вже і за участі президента Зеленського.
Угу. Я обіцяв, що ми повернемося до інших частин азійського регіону і Китай. Те, що там відбулося, Як ви це трактуєте? Я трошки зараз додам свіжої новини. Міністр фінансів Бессент в інтерв'ю CNN сказав, що будуть діяти Сполучені Штати впродовж 1-2 років, щоб позбутися залежності від рідкосноземельних мінералів з Китаю. І тут він каже, що Сполучені Штати проспали цей момент, коли Китай будував, умовно кажучи, цю індустріальну імперію, а вони, ну, ні. <laughs> Тут багато виникає питань, починаючи від слова, як можна було проспати цей момент, і продовжуючи, а що взагалі відбулося? От Сполучені Штати, Китай саме по цій лінії. Чим закінчилась для вас от вся ця зустріч? Бо знову ж таки Скотт Бессент каже, що вони мобілізували наче демократії в цьому азійському регіоні, почали співпрацювати, і ми бачимо, що там ряд країн, з якими вони прокомунікували. Комунікація ця дійсно була комплексна, системна, і от це ще й підтвердив Бессент окремо в інтерв'ю.
Насправді, як на мене, зустріч безпосередньо Сі і Трампа була все рівно успішною. Ясно, що Сполучені Штати будуть налаштовані на декитаїзацію власної економіки, тобто, по-перше, зменшити частку Китаю всередині якраз внутрішньому, відповідно, американському ринку. А другий момент – це якомога більше диверсифікувати постачання критичної продукції. Це і рідкоземельні матеріали, де Китай сьогодні має прямий опосередкований вплив на переробку до 90%. Це шалені просто показники. Я, чесно кажучи, не представляю сьогодні, як Сполучені Штати можуть забезпечити себе без Китаю в цій якраз темі. Ну і плюс, звичайно, ми розуміємо, що немає ж зараз угоди, немає. Тобто знову сторони пішли на тільки річний, зараз, по суті, річну заборону піднімати мита, але ж це означає, що немає довгострокових домовленостей. Так дають можливість Трампу, ну, принаймні, не втратити обличчя перед виборами у мідтерм. Ну і плюс організувати ці ж зустрічі, те, що Трамп поїде в Китай в квітні місяці, потім Сі десь там приїде до Сполучених Штатів. Ну, тим не менш, це є зараз демонстрацією того, що Сполучені Штати будуть намагатися все ж таки забезпечити, ну, хоча б частину потреби свого ВПК і високотехнологічної промисловості. Ми ж бачимо, що як не якась міжнародна подія, то Штати підписують договір по рідкоземам. От зверніть увагу, от замирювали Таїланд і Камбоджу у якраз Малайзії. А от і що там, який документ було підписано? Знову угода по рідкоземам. Тобто Сполучені Штати, а вони намагаються все ж таки диверсифікувати цей підхід. До речі, Україна тут якраз в авангарді знаходиться цього процесу, і ми можемо якраз стати певною success story для Сполучених Штатів щодо залучення якраз рідкоземів на свої потреби. Але ясно, що Китай буде по максимуму використовувати ті монопольні можливості, які є станом на сьогодні, і максимально гальмувати якраз зменшення власного впливу, бо вони мають чіткі важелі, завдяки яким і Трампу доводиться безпосередньо десь пом'якшувати власну позицію. Можливо, тут навіть є і нюанс по зменшенню натхнення виводити так сильно американські активи безпосередньо з китайської промисловості. Це те, проти чого, в принципі, активно виступає американський бізнес, але ми знаємо, що американська влада навпаки робить все, щоб ресурс зараз вкинути саме у внутрішню безпосередньо американську економіку. А попередник Трампа, я нагадаю, Байден, так він більше акцентував увагу на те, щоб перевести з Китаю до сусідів якраз і різні промислові проекти, високотехнологічні і так далі. Тобто і на цьому, до речі, дуже сильно піднялась та ж сама Індія, наприклад. Ну, тим не менш, це все процеси, це все не питання одного-двох років, тому певна така боротьба, тиха війна, холодна війна між Штатами та Китаєм все рівно будуть продовжуватись, попри те, що Трамп і Сі вказують про фантастичність проведеної зустрічі.
Угу. Ну, оця історія з рідкоземами, просто незрозуміло, як вона може бути далі, коли, ну, зміниться влада. Пройде каденція Трампа, прийде демократ якийсь, наприклад, і що тоді? Або ж ця історія з рідкоземами, вона переростає в цю довгострокову політику Сполучених Штатів, яка не міняється в залежності, там, хто б не був. Це як можна і приклад війни оцієї Росії проти України. Якби дійсно це була якась локальна історія там Байдена, він би міг запровадити якісь додаткові постачання озброєння, щоб до моменту вже виборів здобути тут перемогу і прийти до виборців, сказати: ось я закінчив війну. Але ні, Сполученим Штатам чомусь ця резина, яку вони тягнуть, дуже подобається. Ну, напевно, тому що є оця довгострокова стратегія Сполучених Штатів.
Ну і плюс вона ж змінюється, ми ж розуміємо, різні бачення сьогодні є, і через те, що власне ці електоральні цикли занадто, занадто малі у них, ну, по суті, то що 2 роки дійсно і Сполучені Штати штормить. І, відповідно, це і привносить дуже нестійку позицію офіційного Вашингтона. Раніше функцію стабілізатора все ж таки виконував умовний deep state. Тобто це професійні держслужбовці, в незалежності від того, демократи чи республіканці при владі, вони могли зберегти основу і направляти її на потреби США. Зараз же ж ми знаємо, що продовжується боротьба якраз з цими елементами deep state всередині самих Сполучених Штатів. Ну і це має дійсно певний свій вплив. Але теж ми маємо розуміти, що Штати не лишаються зараз позиції хлопчика для биття, бо, ну, взяти, наприклад, ситуацію у Венесуелі, де йде так планомірне нагнітання, таке підготовка до інвазії. Я це розглядаю виключно саме в темі китайських відносин і Сполучених Штатів. Тобто тут навіть не питання боротьби з наркокартелями чи боротьби з ненависним режимом Мадуро. Тут більше питання дійсно надавити на больові точки самої Піднебесної, до якої якраз Каракас відправляє 90% власного експорту нафти. Тому все рівно така боротьба дійсно вона продовжиться, але, на жаль, Сполучені Штати втрачають найцінніше – час, і єдине, що дозволяє цей момент частково компенсувати, це певні емоційні кроки Трампа, швидкі рішення, які дуже часто вважаються як ну, фактично такі непрогнозовані, емоції, якраз дуже вибухові. Ну, як ситуація, наприклад, з бомбардуванням іранських ядерних об'єктів. Ну, тим не менш, все рівно, якщо ми говоримо про загальну стратегію, звичайно, тут є певні прогалини, і Штати, по факту, вони втрачають той темп, який зараз необхідно демонструвати в конкуренції з Піднебесною.
Угу. І давайте поговоримо про нашу внутрішню політику. 3000 кілометрів Укрзалізниці українцям безкоштовно роздадуть квитки, пишуть ЗМІ. Також в Україні в грудні запустять новий пакет зимової підтримки. Усі громадяни отримують по 1000 гривень, а дехто по 6500, повідомив міністр соціальної політики Улютін. Аукціон небаченої щедрості.
Ну, тут треба розкладати в різні корзини ці теми, бо, по-перше, що стосується 33 тисяч кілометрів,
Але, мені здається, у них є спільна якась корзинка.
Ну, звичайно, у нас що не зима, всі ж очікують виборів наступного року зазвичай. Це преподноситься як таке, знаєте, ледь не хабар з боку влади, а потім вибори не відбуваються, кажуть, ну, <laughs> не відбулося, то й не відбулося. Але ж, ну, насправді в цій ситуації, ну, що стосується 3000 кілометрів від Укрзалізниці, станом на зараз загального дизайну цієї ініціативи немає. Тобто її ще розробляють. Наскільки я розумію, мова все-таки йтиме по суті про два квитки, і то не на пікові якісь напрямки, не в піковий час. Тобто, по суті, це буде таке собі дотування держави Укрзалізниці для того, щоб не згортати низку пасажирських напрямків, для того, щоб наповнити їх безпосередньо пасажиропотоком. Ну, побачимо, скільки взагалі воно вартуватиме коштів, бо різні підрахунки є ледь не до астрономічних 24 мільярдів гривень. Я не думаю, що таку суму будуть на це виділяти. Плюс ми ж розуміємо, що цю тему продовжують використовувати. Пам'ятаєте, з бюджету Києва забрали там 8 мільярдів якраз на Укрзалізницю. І, відповідно, цю тему починають прив'язувати до нинішньої ініціативи. Ну, але я думаю, що зараз більше треба акцентувати увагу взагалі на збереженні роботоздатності нашого, відповідно, залізничного перевізника, зважаючи на ці атаки по депо, по підстанціях, по локомотивах, по багатьох інших інфраструктурних проектах. Що стосується зимової підтримки 6500, там, в принципі, ситуація все ж таки є більш-менш адресною по якраз категоріям. Вона відпрацьована була вже в минулому році. Якраз понад 600 тисяч українців отримали ці 6500, і можна вважати, що вона дійсно показала свою ефективність. А що стосується цих 1000 гривень кожному українцю, ну так, ситуація доволі специфічна, знову ж таки, зважаючи на зараз необхідність залучення зовнішніх видатків на бюджет. Ми бачимо проблеми із фінансуванням оборонки тієї самої. Обговорюється все ж таки, я нагадаю, репараційний кредит для нашої держави. Ну і тому в певні соціальні, звичайно, ініціативи, вони можуть бути доречними з боку влади, але все ж таки я б особисто радив робити акцент на адресності цієї соціальної підтримки. Ну і, звичайно, демонстрації збалансованості державного бюджету. Бо без цієї збалансованості ми будемо дуже серйозно втрачати. Ну і плюс, звичайно, треба робити фокус уваги зараз на пошуку додаткових важелів для того, щоб забезпечити фінансування безпосередньо оборонки і грошового забезпечення тих мобілізованих солдат, які особливо в тилу. Бо от цей момент дійсно потребує серйозних коштів для підтримки.
Якщо прощупати тему виборів, чи бачите ви активізацію з інших політсил?
Частково так воно є, воно присутнє. Тобто ніхто не бажає зараз лишитися позаду, але все знову ж таки повністю ґрунтується на безпекову ситуацію і певна організаційна робота, така умовно превентивна, <laughs> вона дійсно присутня, але не можна вважати, що розгорнуто вже там на 100%, бо це питання і фінансування, і не до кінця розуміння, як воно буде. Звичайно, є усвідомлення бажання завершити війну, активну фазу до кінця цього року. Але чим далі ми наближаємося до початку зими, тим песимістичніші є погляди. І деякі прогнози кажуть ледь не про війну весь там 26-й рік. Ну, відповідно, ці всі прогнози, вони так само лягають на певні плани з підготовки до ймовірної кампанії. Ну і ми тому бачимо, десь активізація є, десь вона стихає. Ну, це, з іншої сторони, це і добре. По одній простій причині: це показує, що Україна лишається демократичною, що все ж таки ніхто не забуває про загалом вибори, про необхідність ведення і загальнонаціонального волевиявлення, і місцевої кампанії, те, щоб знову ж таки при владі були саме ті люди, яких підтримує безпосередньо українське суспільство на всіх щаблях.
Пане Ігоре, дякую за цю розмову і за ваші відверті відповіді і бажаю тихого, спокійного вечора.
Дякую вам.
Ігор Чаленко, політолог, керівник Центру аналізу та стратегії, долучався до нас.